Всім привіт! Ви на каналі BOMOND, і сьогодні з вами знову ваш провідник краси. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про тренди Тіктока. Інколи ці тренди зводять візажистів з розуму, особливо коли дівчата їх використовують у повсякденному макіяжі. І зараз я хочу з вами розібрати ці макіяжі, а в коментарях я чекаю від вас, що саме ви думаєте з приводу цього. І перше відео я хочу розібрати з вами з чарівною моделлю Даніель Маркен, яка зібрала всі тренди в один. Зараз в тренді Glow Skin, сяюча шкіра. Але такого ефекту можна досягти один або двома продуктами. І зовсім не обов'язково додавати тональний крем у склянку з водою, бо може статись фіаско, і ваш тональний не нанесеться так гарно, як на відео. Тому зараз я вам покажу, як ви можете досягти такого ефекту і без цього божевільного тренду. Ми наносимо тональний крем, але не просто тональний крем, а тональний крем з хайлайтером. І воно нам дасть таке гарне підсвічення шкіри зсередини. Як ви бачите, після змішування цих двох текстур наша шкіра виглядає глянцевою, як з обкладинки. Інший тренд – це у нас популярна скулова корекція, але вона підійде не для всіх форм обличчя. Тому зараз я вам покажу, як правильно її зробити для вашого повсякденного макіяжу. Тому на скошений пензлик набираємо скульптор, трохи його притопчуємо, струшуємо, знайшли найглибшу точку, де знаходиться ваша вилиця, і трохи ось такими рухами втушовуємо її. Трохи нанесли під брів, на вилицю. Таким чином ми зробили красиву скулову корекцію за допомогою сухих текстур. Далі найпопулярніший тренд цього року – це дрейпінг. Це коли ви рум'янами робите корекцію обличчя. Багато хто його зараз повторює, але, дівчата, в реальному житті, якщо ви хочете додати своєму обличчю свіжості, зовсім не обов'язково стільки використовувати рум'ян. Тому, як нанести правильно рум'яна, я вам зараз покажу. Щоб не виглядало так, начебто ти натерлась буряком, трохи набираємо на пензлик, струшуємо його і набиваючими рухами тягнемо його вверх. І у нас виходить начебто ліфтинг-ефект.
Будь ласка, не посміхайтесь і не наносьте так рум'яна. Потім рум'яшка впаде вниз і все, пиши пропала вашим рум'янам. Дівчата, зараз актуальні дуже такі холодні, складні, припилені або приглушені відтінки, не персиково-рожеві, як ви бачите, який ми зазвичай звикли використовувати до теплого сезону. Дівчата, ну і останній лайфхак в Тіктокі, який набирає мільйон переглядів. В цьому відео дівчина робить макіяж одною помадою, причому використовує її не тільки в якості рум'ян, але й як контуринг та тіні. Дуже сумнівно, я би не ризикувала та не використовувала таку техніку. Перше, не всі текстури гарно тушуються, тому можна отримати дуже багато плям. Друге, може бути занадто яскраво. І не думаю, що помада в повсякденному носінні буде триматись занадто довго. Треба правильно підібрати відтінок помади для шкіри, щоб вони більш-менш гармонізували між собою. Якщо брати занадто яскраву помаду, то вона зробить вашу шкіру нездоровою або вийде смішно, як на цьому відео. Дівчата, тому тренди трендами залишаються, а я ж все-таки рекомендую використовувати класичне нанесення рум'ян. Ну що ж, на цьому ми завершуємо з вами огляд трендів тик-тик. Тик-тик-тик. Ну що ж, на цьому ми завершуємо з вами огляд трендів Тіктока. Чекаю від вас коментарів та вподобайок. Будьте гарними, будьте сміливими, щоб експериментувати з вашим образом. Па-па!